Вітаю, церкву. У наш час молитва за дітей є особливою, щемною, з надривом, адже наші діти є очевидцями руйнацій, які створює війна, і мусять разом з тим зберегти любов, щоб було майбутнє, щоб було життя в подальшому. Хочу подарувати церкві ж один новий вірш, який називається «Цей світ судити будуть діти». Цей світ судити будуть наші діти, ті, що родились для свого життя. Вони прийшли, щоб бути у зеніті, а не здригатися від мін виття. Ці діти вправді будуть світ судити, не палачами стануть, їй-бо, ні. Вони прийшли, щоб світ цей полюбити. Любов для них по збільшеній ціні. Судити світ ці діти скоро будуть. У них в руках суддівства молоток. Вони умиють світ від зла та бруду, заручниками ставши молитов. Цей світ в руках дитячих опинився, цей світ спинив свій звичний часу хід. Цей світ дитячими слізьми омився, пора змінити людства родовід. Серця дитячі можуть лиш любити, в тілах маленький, величезний світ. Як, люди, вас примусити спинитись? Ви ж губите найкращий долі цвіт. Цей світ судить нещасні будуть діти, що втратили себе, своїх батьків. Ви пробували жить і не радіти. Ви ж розірвали діток на шматки. Ви їх посміли катувати живими, як ви змогли їх душу сплюндрувати? І живете не законами людськими, ви б мали б їм життя подарувати. Ви ж мали їх маленькими любити, казки матусині на ніч читать, дорогу їм в нове життя відкрити, а не вбивати, люди, не вбивать.
Як їм, маленьким, вас таких збагнути? Як їм навчитися нам довірять? Як їм любов розстріляну вернути? Як жити їм і нам не дорікать? Ви крила їм жорстоко обірвали, як їм злетіть тепер у небеса? Коли востаннє мама цілувала, немає спину їхнім голосам. Верніть нам маму, поверніть родину, хай тато мене візьме на плече. У нас лишилася лише світлина, і назавжди бачимо війни лице. Судити будуть діти, що в молитві, що на колінах просять: Отче наш, дай сили бути нам за мир в гонитві. На нашу долю випав сумний час. Чи варто зло любов'ю побороти? Чи можна світлом темряву згасить? Можливо, посадити живоплоти поміж світами, щоби не грішить. Маленькі діти мають світ простити, людей великих серцем кам'яним. Їм довелось слізьми свій сад полити, щоби спинити гради вогняні. Амінь.